Вельми шановне панство, радий вас вітати. І все ж таки я вирішив е, ті старі відео, котрі там є якась цінна інформація, там, наприклад, як я навантажувач робив, як я робив гілкоподрібнювач і дуже-дуже всяке, багато там є різних таких відео, котрі корисні, але котрі я сам не можу дивитися. Е, я їх все ж таки рішив якось озвучити по-другому. Можливо, не все, можливо, частину відео буде, якась дещо вирізано, що неможливо. Ну, самі цінні такі елементи я вирішив поозвучувати. І я думаю, на протязі зими я всі такі по трактору, там по моїх е, виготовленнях, то, що я робив, то, що такі, які я буду вважати, що вони мають якусь ціну, якусь вагомість, я постараюся переозвучити і вам у окремий е, список відтворення, окремий плейлист створю, він, до речі, вже створений, там будуть відео, старі відео переозвучені. Ну, інакше я нічого не можу. От я не можу через себе переступити зараз. Недавно людина цікавилася навантажувачем. Ну, я відкрив, дав по посиланню. Ну, все рівно, я сам його, чесне слово, я сам його не можу дивитися, так що якось, якось ми щось придумаємо. І перше відео це, напевне, буде про цей самий навантажувач. Дивіться. Вельми шановне панство, надивившись багато роликів, я вирішив зробити собі навантажувач. Ну, поки що виходить ось так. Там профільна труба вісімдесят міліметрів, товщиною чотири міліметри товщина стінки. На трикутнику профіль сорок на шістдесят і три міліметри товщини. Три отвори виходить для регулювання, три на цьому і три на дишлові. Кріплення зробив шістдесят на сорок, вставив туди шайбу, дві шайби по краях, під палець. Треба би було якесь поворотне під яблуко і чуть-чуть вужче, аби воно поверталося в сторони. На початку цього дишла приварена плита товщиною десять міліметрів. Внизу йде наскрізний вал двадцять міліметрів і розкоси зроблені п'ятдесят на п'ятдесят з профільної труби. На це буде кріпитися ковш, та якби нібито вила чи ковш. Сюди буде вставлятися вила, будуть вставлятися пальці і буде застібатися, такий буде засув. Почав конструювати ковш, тобто вила, нарізав пальці і зараз буду це все зварювати.
Ще вам покажу систему оцього штока, який застібається, защолка. Тут приварений підшипник на двох пластинах, а самий шток зроблений по принципу бійка у гвинтівці. Для цього мені потрібна була двадцята труба, двадцята арматура, пружина, яку я знайшов, і, звичайно, ось цей штир, на який надіта пружина, ну, під пружину вже. Тут варив трубу в трубу, аби було на одному рівні, і зараз це я так прихвачу, заварю зваркою, і все буде добре. Ну, так воно буде заскакувати, а коли потягнув на себе пружину, воно буде відпускати ковш. Я думаю, сам принцип дії оцього бойка ви зрозуміли, і бо його не буде видно, як я його зараз туди упакую.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Залишилось небагато, але треба руками, напевне, це закидувати, тому що сюди вила не під'їжджають, він буксує і тут на підйом і щось не виходить.
Ну, але повний не грузиш, ні?
Файно.
І тягне?
А? Я.
Гноярку зроблю в долині, половину городу обгорожу електропастухом, і там буде простіше набирати. Там будуть корови гуляти, і там є тіньок внизу, і вони там і будуть себе почувати комфортно. Погрузчик відпрацював шикарно, гноєрозкидач розкидав гній дуже шикарно. Ну і все, що треба було, все зробилося. Всім гарного дня, миру, добра, злагоди. Пока.